Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Fromage, з французької буквально сир, на Board Game Arena. Це гра з механікою виставлення робітників, у якій можуть змагатися до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви французький сировар із маленького містечка початку ХХ століття, який виробляє, витримує та продає власні крафтові сири. Fromage – це гра з одночасним розміщенням робітників, у якій ви збираєте ресурси і робите сир, за що в свою чергу отримуєте очки престижу. В кінці гри перемагає гравець із найбільшим престижем. Інтерфейс. Адаптація зустрічає нас коротким описом компонентів і механік гри. В даний момент гра не перекладена. Думаю, це питання часу, коли її адаптують. Ігрове поле збірне. Для кращого сприйняття в адаптації його можна масштабувати. Є 4 секції, які в реальних умовах потрібно буде зібрати. Кожен сектор в куточку містить кількість гравців і цифру 1 або 2. Сторона 1 вважається простішою і розрахована для першої гри. В налаштуваннях адаптації можна обрати, яку варіацію будете розігрувати. 4 сектори дошки встановлюються разом у будь-якій конфігурації. У центрі дошки у довільній орієнтації розміщується плитка ресурсів. У секторі Віллеса в кожен регіон розміщуються випадкові жетони клієнтів. Ігрове поле розташовується так, щоб один сектор був спрямований до гравця. В правому верхньому куті розміщується ресурсна база, карти замовлень і жетони ресурсів. Кожен гравець отримає планшет сироварні, 15 дерев'яних жетонів сиру та 3 робітники. Робітники спеціалізуються на виготовленні певного типу сиру і відмічені відповідними фішками – м'якого, твердого та блакитного сирів. Початкові ресурси залежать від доступного вам сектору, підписаний вашим нікнеймом. Ви отримаєте 2 ресурси із сектора ліворуч від вас і один ресурс із поля навпроти. Ресурси автоматично додаються на ваш планшет. Будівлі у комірку ліворуч від ваших властивостей споруд, худоба на пасовище, фрукти у кошик, замовлення горілиць біля планшета. Плитки будівель. Розширений режим. На початку гри кожен гравець отримує 4 випадкові тайла, залишає одну плитку, а решту передає ліворуч. Процес повторюється, допоки розберуться усі 4 плитки. Потім ви обираєте, які плитки будівлі розмістити поверх базових. Можна і не розміщувати. Хід гри.
Всі гравці одночасно виконують дії в секторі, який стоїть перед ними. Використовуючи доступних робітників, ви можете виконати одну дію зібрати ресурси та одну дію зробити сир у будь-якому порядку. Коли всі будуть готові, дошка повернеться на 90 градусів за годинниковою стрілкою та почнеться наступний раунд. На початку кожного ходу перевіряється, чи хтось із ваших робітників стоїть перед вами гострим кутом у вашу сторону. Якщо так, то вони повертаються у ваш запас. Ці працівники тепер доступні для виготовлення сиру або збору ресурсів. На початку гри ви ще не розмістили жодного робітника, тому всі ваші робітники доступні. Коли поле змінюється, ваші працівники обертаються разом з ним. Це автоматично відраховує час, коли ваш робітник буде готовий до повторного використання. Кількість раундів до повернення вказана в центрі жетона робітника. Цінніші сири витримуються довше, а для збору ресурсів потрібен час. Отже, коли ви обираєте більш потужну дію, вам доведеться чекати довше, щоб повернути свого робітника. Щоб закінчити гру, потрібно, щоб один із гравців виклав на поле всі свої жетони сиру. Отже, зробити сир. Більшість очок престижу ви отримуєте, виготовляючи сир. Щоб зробити його, покладіть жетон сиру на порожнє місце для сиру в поточному квадранті. Потім помістіть зверху робочого із сиром відповідного типу. Кожна комірка для сиру має тип: м'який, твердий або блакитний. Тип сиру визначає, якого працівника ви повинні використовувати для виготовлення цього сиру, а також вік. Сир з більшою витримкою є ціннішим, але вимагає довше чекати, перш ніж робітник закінчить роботу і стане доступним. Щоб повністю витримати сир на бронзовій ділянці, потрібен один хід, для срібного – 2 ходи, золотого – 3. Після завершення роботи працівник повернеться в запас, а ваш жетон сиру залишиться лежати в комірці поля. Деякі комірки також вимагають додатків у вигляді варення чи фруктів. Ви повинні використовувати жетон фруктів, щоб зробити ці сири. Ви можете зробити сир лише раз за хід. В іграх для 1-3 гравців деякі комірки будуть недоступні. Зібрати ресурси. Щоб зібрати ресурси, помістіть одного з ваших робітників на порожнє місце в секторі плитки ресурсів, який стоїть навпроти вас. Тип працівника не має значення. В ці комірки жетони сиру не розміщуються. Кожен сектор надає якийсь ресурс – будівлі, фрукти, худобу або замовлення.
і має три місця, позначені одиницею, двійкою та трійкою. Коли ви розміщуєте робітника в одну з цих областей, то негайно отримуєте відповідну кількість ресурсів із запасу. Що більше ресурсів ви збираєте, то довше знадобиться, щоб ваш робітник повернувся в запас. Ви можете використовувати ресурси в той самий хід, коли їх придбали. І ви можете збирати ресурси лише раз за хід. Місця інтересів. Фестиваль. Тут на міській площі ви показуєте свій сир натовпу, який зібрався на фестивалі сиру. Ви набираєте бали, створюючи ортогонально суміжні сири. Діагональні сири не є суміжними. Місця безкоштовних зразків вважаються такими, що містять жетони сиру всіх гравців. Наприкінці гри підраховуються сусідні сири та визначаються бали відповідно до таблички оцінки. Можна оцінити кілька груп ваших сирів, але вигідніше мати одну найбільшу. Fromagerie. Надіюсь, правильно сказав. Тут ви виставляєте свої сири на поличках сирного цеху магазина. Вивіска на кожній поличці має бонус, який ви отримаєте при розміщенні сиру. По лівій стороні миттєві бонуси. Отримайте два різні ресурси, отримайте один будь-який ресурс, скиньте один будь-який ресурс, щоб взяти інший будь-який ресурс. А по правій стороні переможні бали. Наприкінці гри підраховується кількість різних полиць із вашими жетонами сиру та визначаються бали відповідно до таблички оцінки. Плюс бали за кожен ваш жетон сиру на полицях із бонусними очками. Бістро. Пропонуйте сирні композиції престижним гостям відомого французького ресторану. Ви набираєте бали за кожну тарілку, бронзову, срібну та золоту, зі своїм жетоном сиру відповідно до таблички оцінювання. На початку гри ваші тарілки оцінюються по верхньому рядку балів. Щоб підвищити престижність сирів, потрібно створювати пари – два жетони вашого сиру на одному столі. Кількість створених вами пар визначає, скільки балів коштуватиме кожна ваша тарілка. Вільс. Доставляйте сири у міста по всій країні і розширюйте свою клієнтську базу. Карта поділена на 6 регіонів. Сирні комірки впливають на регіони, яких вони торкаються. Бронзові впливають на один регіон, срібні на 2, а золоті на 3. Ви можете натиснути сюди, щоб відобразити поточний вплив у регіонах. Наприкінці гри, якщо ви маєте найбільший вплив у регіоні, то берете жетон клієнта. Цінність жетона залежить від кількості гравців і вказана на полі. Якщо гравці мають однаковий найбільший вплив, то жетон перевернеться на нічийний бік. Ресурси.
Фрукти. Фрукти використовують для приготування варення та фруктових сирів. Ваші жетони фруктів будуть розміщуватися у кошику на планшеті гравця. Щоб зробити сир у комірці із значком фруктового сиру або варення, ви повинні використати фрукти. При цьому жетон фруктів переміститься із кошика у відповідну комірку. Наприкінці гри ви отримуєте бали, рівні добутку кількість фруктів в комірці фруктового сиру і варенні. Тваринництво. Тваринництво дає молоко, яке допомагає виробити більше сиру без використання робітника. Ваші жетони худоби розміщуються на пасовищі. У будь-який час ви можете використати доїльний зал, перемістивши потрібну кількість худоби з пасовища у вибрану секцію, і негайно розмістити бонусний сир цього доїльного залу в якусь комірку вашої поточної секції ігрового поля, яке відповідає типу бонусного сиру та віку. При цьому робочого виставляти не потрібно. Якщо вистачає тварин, можете зробити декілька сирів в один хід. Ви можете використовувати кожен доїльний зал один раз. Якщо ви розміщуєте бонусний сир на місці зі значком сиру з фруктами або джему, ви все ще повинні використати фрукти. Замовлення. Виконуйте замовлення, щоб створити базу лояльних клієнтів. Ваші карти замовлень розміщуються горілиць під планшетом гравця. Замовлення мають дві вимоги – тип сиру та вік. Коли ви розміщуєте жетон сиру, який відповідає вимогам, ви можете негайно завершити замовлення. Ви можете завершити лише одне замовлення за жетон сиру, навіть якщо виконуються вимоги кількох замовлень. Не можна виконати замовлення заднім числом. Якщо ви отримали замовлення, а раніше зробили сир, який відповідає його вимогам, замовлення не виконано. Ви можете виконувати замовлення, використовуючи бонусний сир від доїння худоби. Зараховується сир із додаванням фруктів. Наприкінці гри ви отримаєте бали залежно від того, скільки замовлень вам вдалося виконати. Будівлі. Споруди покращують та підвищують ефективність вашої сироварні. Жетони будівель розміщуються ліворуч від ваших споруд. На початку гри усі будівлі неактивні. Однак в будь-який момент можна розблокувати властивість споруди, заповнивши набір порожніх комірок будівельних лісів жетонами будівель. Відкриті здібності можна активувати будь-яку кількість разів. Кінець гри.
Кінець гри оголошується, коли хтось із гравців розміщує свій останній жетон сиру. Дограється поточний хід, всі працівники повертаються в запас, усі жетони сиру на дошці враховуються, незалежно від того, повністю вони витримані чи ні. Підраховуються бали для кожного сектора поля та за ресурси в запасі. 1 бал за кожні два невикористаних ресурси. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок престижу. Якщо нічия, виграє гравець, який зробив більше сиру. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!